Засідань на YouTube-каналі. Тому учасники, які не є обов'язковими учасниками, попередньо нам сказали, доповів секретар, що погоджуються всі під час тривоги працювати, то я зараз з'ясую безпосередньо захисників. А щодо присутніх інших в залі, то ми вам роз'яснюємо, що ви маєте можливість також слідкувати через YouTube канал. Так. Будь ласка, секретар, оголосіть, хто в нас з'явився.
Судове засідання з'явились захисники підозрюваного Краглевич В'ячеслав Вікторович, Пушкар Олег Анатолійович, Лисак Олександр Миколайович та Барсученко Ігор Васильович. Також судове засідання не з'явився захисник Жовнирук Андрій Миколайович, не доставлений підозрюваний Коломойський Ігор Валерійович та про розгляд апеляційної скарги повідомлявся Офіс Генерального прокурора. Повна відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою комплексу СРС «Уніт».
Судове засідання проводиться в складі колегії суддів, головуючий Чорненька, судді Глотов, Калугіна, секретар судового засідання Шковира, захисники Барсученко, Пушкар, Лисак, Краглевич. Суд роз'яснює учасникам процесу право відводу складу суду та секретарю. Захисник Барсученко, чи будуть відводи?
Немає.
Пушкар, Лисак, Краглевич?
Немає, ваша честь. Відводів немає, ваша честь. Немає, ваша честь.
Немає. З'ясовується думка учасників процесу про можливість проводити засідання з наданням дозволу на проведення відеозйомки. У нас є два клопотання. Клопотання від Коваленко ICTV і від 1+1 Святненко і Шиян. Ні, Шиян та Воронов. З'ясовується думка учасників процесу щодо можливості задоволення клопотання про проведення відеозйомки. Будь ласка, сторона захисту.
Вважаємо за можливе, ваша честь.
Спільна позиція.
Спільна позиція.
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив задовольнити дані клопотання, дозволити відеозйомку на підставі частини 6 статті 27 КПК України. З'ясовується думка учасників провадження про можливість проведення розгляду апеляційної скарги за відсутності прокурора, про час і місце проведення засідання, повідомлене належним чином, та за відсутності підозрюваного. Суду надійшло клопотання про те, що він бажає приймати особисту участь вчора в неробочий час, було передано сьогодні зранку. Судом вжито заходів щодо того, з можливої організації доставки. Разом з тим нам надано відповідь.
Про те, що доставити немає можливості, оскільки запит необхідно направляти не менше, ніж за добу. Тому, будь ласка, сторона захисту, ваша думка щодо розгляду. А, і ще за відсутності Жовнирука, захисника, повідомлений про час, не повідомив причини неявки. Будь ласка, сторона захисту, ваша позиція. Хто буде? Чи вас називати?
Ваша честь, захисник Лисак. Ваша честь, з урахуванням того, що Коломойський Ігор Валерійович виявив бажання приймати участь в судовому засіданні і, я так розумію, саме час, який там, ну, як конвойна служба зазначає, необхідний для виконання цієї вимоги, був недостатній, тому просимо відкласти сьогоднішнє судове засідання і забезпечити явку Ігоря Валерійовича в судовому засіданні.
Спільна позиція.
Так, ваша честь.
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив: за можливе було б розглядати дане апеляційне провадження за відсутності представника прокуратури, оскільки належним чином повідомлений про час і місце проведення розгляду. Разом з тим, в зв'язку із тим, що клопотання надійшло про особисту участь, суд вважає за неможливе проводити розгляд в сьогоднішньому судовому засіданні, вважає за необхідне відкласти розгляд даної скарги на 17 листопада 9:30. 9:30. На 9:30. Заперечення будуть чи будуть можливість?
Ні, ваша честь.
Немає заперечень. На сьогодні судове засідання закінчено.
П'ятниця.
17 п'ятниця.
Ще не доповідаю, 17.